А коли жити? А коли жити? Совєтське качество, <laughs> ну йомаю. Розповім, як я за декілька сезонів вбив. На жаль, нічого немає вічного під місяцем. Дідова котушка. Для чого воно потрібно? Щоб не ложити котушку в грязь. Я не кажу, що дайва погана, почуйте. Робите ви кожен рік ТО. Ти взяв у руку, ти пішов. 25-очка, ізік четверочка, 4000 стела, 18-та. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і я читаю ваші коментарі. Я вас всіх і кожного хочу подякувати за ваш актив, що вам цікаво те, що я роблю. І ви пишете свої коментарі, ставите свої вподобайки. Ну, реально приємно, респект всіх обіймаю. Ну і також про головне, не забувайте про фонд Сережки Іволгіна Гаджета, який буде в описі, який, можливо, буде в першому коментарі закріплений. Ну і з назви відео ви вже здогадались про те, що... Ну і ви писали, ну дякую знову ж таки, що ви інколи підказуєте цікавий формат. І я майже все життя ловлю рибу. І через мої руки пройшла велика кількість котушок. Навіть такі були топові, як Existis, Daiwa. І були також стели, і десятки, і наразі є декілька <laughs> їх в моєму асортименті. Тож, поговоримо про мої катушки, які є на сьогоднішній день у мене, які я новенькі купив. До речі, якщо ви звернули увагу, по ліву руку є котушки також абсолютно новенькі, це вже залишки на продаж. Ви можете в мене їх придбати по дуже хорошим солодким цінам, як для підписників. Кого зацікавить, до речі, то напишете мені в приватні чи в коментарях, ми зв'яжемося. 65 гривень як документ їде по новій пошті в будь-яку точку України. Котушки. Ну, зрозуміло, що знайдуться ті, хто скаже, що, блін, Юр, з тих пір, як Ібіс став офіційним представником Shimano, ти зараз будеш рвати глотку, як Саша Грей, пардон, за Shimano. Я був шиманоїдом іще до тих пір, коли Ібіс став, ну, безпосередньо офіційним представником. І чим мені ще подобаються катушки Shimano, вони, ну, на них є запчастини. Тобто вони ремонтоспособні, вони ну, якби гарні в своєму виконанні, в плотної експлуатації. Розповім, як я за декілька сезонів вбив пару на 18-й стелі. Розкажу цю історію, для вас також буде цікаво, і щоб не було таких оманливих думок, що я взяв стелу, все, просто трава під ногами не росте. Ні. На жаль, нічого немає вічного під місяцем. І кожна катушка має свій ресурс, машина має свій ресурс, людина має свій ресурс, GoPro-шка, яка вийожується, я поки запустив ролик, то трошки грався. І, на жаль, якось так. І почну зі своїх котушок. Це дідова котушка. Я її знайшов в нашому гаражі, скажімо так. Ця катушка легенда, вона лежить в мене біля комп'ютера. До речі, тут є декілька варіантів. Тут ти підкручуєш, тут типу а-ля без фрикційного гальма, з фрикційним таким а-ля гальмом. Там десь ціна, мабуть, 3 рубля, ну, пардон, совєтське качество, <laughs> ну йомаю, та стела, ця катушка дзюрила на стелу з високої гори. Жартую, але кожного разу, коли я тримаю в руках цю катушку, в мене флешбеки села, дитинства, діда, спогадів, цікавих різноманітних моментів. І, ну, таке, знаєте, як ти казав, життя, як воно є. І ця котушка, це... Ну, я її ні разу не ловив на її. Але вона в мене є. Я інколи ностальгую, інколи згадую, інколи якісь такі бувають цікаві моменти, що хотілося б зняти якийсь такий а-ля ролик, вставити цю катушку, навіть намотати якусь жилку, нитку і спробувати такого варіанта, такого формата зняти. До речі, тут сумочки, чохли з-под катушок. Такий он Юрчик дзвонить, Юрчик <laughs> знімає ролик, пізніше тобі перезвоню, ти дивишся мій канал, так що, щоб ти не думав, що я морожуся. А який Юрчик, він знає. Так, цю катушку ми пройшли, знову ж таки, DC-шка, шимка, мультик, а-ля мозги-шмозги, тудим-сюдим, різні варіанти. Потрібно, до речі, ну реально себе пересилюю взяти, познімати для вас цікавий ролик стосовно мульта. Є палка мультова, є ось така шиманочка. До речі, тут нитка ще якась восьмижилка, дорогуща AVD від Sunline, якщо я не помиляюся. Казав, в минулому ролику взяв мульт собі виключно під, ну, типу твічинг аля, щоб не вбивати такі катушки. І безпосередньо взяв під Дніпро. Бували такі моменти, що по весні ми виїздимо на Дніпровське водосховище Страхолісся, і там ми белимо нормальну рибу. І коли тікуха по весні, хто в темі, той знає. Тобто 35-40 інколи ні о чому. І коли ти там стелу, ну стелочку трошечки шкода, а мультик, він і помилки Прощаю. І кидати я, в принципі, вмію, і ловити вмію, і щось нове таке, ну, воно цікаво. Тобто є один тільки мульт в моєму асортименті. Класний, кайфую, рибалю, навіть там невеличкі буду фотки виставляти, фоторяд. Вискакував до себе на річку на Кам'янку, ловив невеличке шнур'йо, якось був вискакував в непогоду по пізній осені. Ну, таку мамку далеко за два спустив на 90-й, вроді би, хамстер, якщо не помиляюсь, чи 80-ку, ну, тобто на такі середні бігміноваля. Тож якось так. Мульт, з мультом, в принципі, все понятно, багато я не розкажу, бо не часто рибалю. Королева ультралайтових катушок. Ну, я ще скажу, скільки вона в мене років. Ну, мабуть, далеко до повномасштабки, до ковіда, ну, років 7-8. Суара, 13 рік, це 2000 PGS від Саші Мица з Володимир Волинського Кнобік. Ручної роботи висилають, я в них беру, до речі, залишу посилання, кого цікавить, ви часто питаєте, можливо, купити. В цьому році мені майстер ТОшник зробив ТО, на реально як новенька, майже не рибачив, 0,2 нитка дорога. Оці жужуки ви мільярд раз питаєте, мільярд раз просто-напросто про них говорю. Real Stand. Для чого воно потрібно? Щоб не ложити котушку в грязь, в багно, на каміння, не царапати бортик. Тобто я фанат такої теми, мені вона подобається і, в принципі, я від цього, як то кажуть, кайфую. Легесенька. Методика її, ну, скажімо так, використання, як правило, це мікрух ультралайт, нано. Хоча під нано зараз ми до нього дійдемо. Ванфордік також тисячник, у мене ще той перший, я його використовую. Але навіть були такі моменти, дід повірив в себе на 0,5 ниці. Суарка, рання весна, горень, жерех, там трійки, четвірки. Дивишся на цю катушку. Itel Slop 11800 теж на суарку. Так що таке. Хороша катушка, плавнесенький ход. Зробили мені ТО на синтетики, лялечка, просто шиманівська суара, Малайзія ж Малайзія. І далі по списку. От туди її на дальнічок, ну і прововка, промовка. Знову ж таки, Real Stand, знову ж таки, кноп від Саші. Це в мене такий фетиш, я люблю ці кноби. Тож, ну, просто, будь ласка, тут на кераміку і зробив тюнінг. Тут, вроді би, втулки стояли чи не стояли, але тут якісь інші вже підшипники. Тисячка, 0,3 нитка, One Fordic, One Love, One Piece, легенький, хає, серить, ну, в принципі, як і ламучі гавна тотеми, пардон. Але вона цікава. Жодного разу не була на ТО, не часто на неї рибалив. Можливо, рибалок було 25-30. Послухайте.
Просто плавний ход, ніжніше ніжного. Знову ж таки вернемося. Мікруха Нано. Інколи я її брав на головня. Теж мені заходить, можливо, навіть цей рік буду брати під якийсь інший спінінг. Це така тисячка, двохтисячка мульт. В цьому році я вирішив, знову ж таки, розвіяти міф і не вестися на хейтерські різні вброси а-ля Міравел. Ну, знову ж таки, екскременти, як і все остальне, чим торгує, чим завозить Ібіс. Ну, знову ж таки, інколи так слухаєш, дивишся цих людей, ну, все не так. То сорочка длінна, то короткий, ну і далі по списку. Я не можу поки зробити великих висновків. Він у мене, мабуть, ну, п'ята-сьома риболовля. Це 2500 еска. Повнорозмірна, дрібношпулева, така все кнобік а-ля Слава Україні, знову ж Сашу Мицу привіт. Круті кноби. Навіть так, щоб тут на мікрофон, зараз покручу, послухайте. Бархатний класний хід. Нема взагалі проблем. Малайзія, фабрична, класна. Ще взагалі теж закатав сюди підшипники і в ролик лескоукладывателя, в ролик ЛУ теж загнав сюди підшипники, зробив, сам розкрутив, поставив, купив підшипники якісні, дорогі і все. Підстраховочна на заміну так званій 2500 стелі. Ну і зараз, в принципі, до неї дійдемо. Нравиться, гарний хід, відносно недорога, а на акції щось там я взяв її, ну, за відносних 3 копійки, за відносних 3 копійки, тож підстраховочна, ну, скажімо так, я її взяв за таку ціну, що мені обійшлося купити головну пару і перевести на синтетику і зробити ТО стелі. То це абсолютно ціла котушечка. Так, де моя лялечка? Стела Чурчхела, 18-ка, одна з наймоїх улюблених катушок. Катушка, яка просто перебачила, ну, пардон, ну, тонни риби. Просто, ну, я її купив, тільки анонсували. Це тут ще буршить, шуршить флюрокарбон. Тоже дорога нитка, кстати, хороша. Тут UGK стоїть. Завжди в описі під відео можете подивитись. Знову ж таки, Real Шланг, Real Stand аля. Знову ж таки, кноп Саша Миц. 18 рік. Анонсували, якщо не помиляюсь, в березні. А мені вона попала в руки в серпні, бо там якісь були нюанси з поставками. І з 18-го до минулого року, ну, мабуть, тільки в пеклі ця катушка не побувала. Ужи, шмужи, щуки, бубуки, жерехи, головні, багрьоні толстолоби, багрьоні там ще якісь разні карпи, веслонос 21600.
Дніпро судаки, ну, 4 роки сюди ніхто там чи 5 не лазив, від слова зовсім. Начало шуршати. Щось фур-фур, щось таке, як, ну, думаю, вже пора її реально здати на ТО, бо топова катушка, на ТО не здавав. Ну, чого не здавав? Бо не було надобності. Крутиться, крутиться. Плавно працює, плавно працює. За 4 роки зекономив на 4 ТО, там по тисячі, ну, в середньому десь такий орієнтовна база по котушкам. І відправив майстру. Майстер класно зробив. Головна пара. Вроді би ще якісь там підшипники мінялися, синтетика. 400, 4300, ну, грубо говоря, 100 баксів. Мені обійшлося. На дайву, типу Exist, Tate, пара, там тільки одна пара в 130 баксів коштувала. Ще б там синтетика, макселети, шмакселети, далі. Я не кажу, що дайва погана, почуйте. Я підторговую трошечки дайвою, люди її хвалять. Чому я не рибалю дайвою? Бо привик просто до Шиману. Навіть знову ж вернемось до тих пір, коли Ібі став офіційними представниками Шиману. Стела, ну, якщо взяти всі мої катушки, взяти середній типу розмір а-ля 2500, то це буде ця катушка. Дорога. Потрібно обслуговувати. Ну, Стела. Ну, знаєте, як каже Віталь Мага, Юр, є Стела, є все інше. Хоча в нього там десятка, 14-та, 4000 Стела. Ванквіші, ну, то є в людини <laughs> чим рибалити, знаєте. Але задоволений, класна, м'ягенька, поміняв пару. Ще не буду сюди декілька років лазити, от принципово, що катушка класно зроблена. Ну, не бачу сенсу сюди лазити, от просто не бачу. Не знаю, напишіть, як ви. Робите ви кожен рік ТО. Від кількості рибалок, просто в мене різні снасті, різні котушки, я рибалю в різних умовах. Ну і не бачу великого смисла, от рік, все. А записувати свої рибалки, скільки вони було всі катушки, я тут фізично не вспіваю, <laughs> я не знаю, інколи там поголитися. Летиш, пердиш руками, машеш тисячу справ, багатодітний батько, троє дітей. Щось заробить, дві роботи. Ну просто ще й Хенка треба цю приблуду кожен день вигуляти. А коли жити? А коли жити, скажіть мені, будь ласка. Тож, якось так. Але Стела, якщо маєте змогу, якщо, ну, то есть ви хочете надійну котушку, яка вас не підведе, чурчхела. Стела, чурчхела, лялечка просто гуд. Ну давайте вже доб'ю тоді Стели. 4000-на, стан нової, бо до повномасштабки купив, їздили на Дніпро. Потім Ковід. В ковід щось там катали, не катали. Повномасштабка 2-3 роки не був, грубо говоря, на Дніпрі. Ну так, епізодично, ну скажімо так, уже, ну, не буду брехати. Трошки катали, але там в геть інші місця, де дозволено. 4000 стела, 18-ка, теж майстер зробив ремонт. ТО, пардон, нічого тут не ремонтувалося. По стану видно, що вона, ну, муха, просто муха. Півторачка нитка, економайзер тут стоїть. М'ягусінький, плавненький фрикціон. Оцей суперський, оцей от кноп ти взяв у руку, ти пішов. 25-очка, ізік четверочка, ля-ля, гуд полетіло. За років 5, які вона в мене, ну, рибалок 70-80 з одним ТО. Цитую фразу майстра. Юр, а ти її вообще рибачив? <laughs> Ну, хто поняв, хто на російській говорить наше. Я не назвав жодного. Я їх всіх поважаю, я роблю різних людей, зараз зупинився на одному. <laughs> Говорить, Юр, ти її вообще рибачив? Я говорю, да, рибачив. І зробила людина, теж 1000 гривень, з поштомата на поштомат відправили. Дуже задоволений і катушкою, і всім. І я говорю, скільки неї ще можна? Говорить, ну в такому режимі. Говорит, тебе еще на 5 лет хватит. Пардон за цитати російською. Україна понад усе, мова і, ну, самі розумієте. 4000 стела, 18-та. Це таке, знаєте, як колишні твіни. І зараз ми дійдемо до легенди, до просто унікальної катушки. Котушка, яка... Відставляю. А! Котушка, яка також переловила тонни риби. Ну просто, я навіть не знаю. Судаки з Сабарєва, Дніпро, на Дніпру плотно її ганяв. Згадую свої старі фотки, ще де я там такий молоденький, ще навіть без бороди. І знову ж таки, <laughs> не лисий, жартую. Та подумайте, що в натурі Вознюк лисий. І два було ТО. 11-й твін купив у 12-му році. Був такий період, що я просто цю катушку не викладав з рук. Ну просто не викладав з рук. Тяжкуватий 265. Є нюанси, якщо камера передасть оця от історія. Але посадка класна. Хід класний, як для таких років, як для такої котушки. Перемембелила, ну просто реально, купу із куп. Купу із куп риби. Котушка, яка не потребує якихось додаткових, там, я не знаю, там, похвал і далі по списку, але ну ти от береш в руку і ти просто розумієш, що тебе реально твіняра в руках. От просто твіняра.
Пара шикарна, пара не вбита. Там нітрид титана, вот эта вот вся історія з бортиком. Надійна, чутлива в плані там, ну, балансу, а також там аля типу 165 грам, така тяжковата, але на якомусь лайтику там чи Black Swan до 24 по Дніпру взагалі нема ніяких приколів. Фрикційний гальм також класно відлаштовується. Легендарна котушка, яку я навіть там люди пропонували. З Хмельницька чоловік дзвонив. Так, думаю, виставлю на продажу. Каже, десятку не торгуючись. Давайте карту 10 тисяч гривень, хоча об'єктивно він такі гроші не стоїть. Але люди, які цінують якість, люди, які пройшли вже наїлися аля цих рожків всякими там максиледовими даймами, які там розсипалися за сезон, потім ще пів котушки, пів собівартості катушки. Це не антиреклама. Знову ж таки, це я ж не Діма юшку кушавши, знаєте, ну, то есть. Але я кажу так, як у мене є. Що котушки хороші. Ну, то есть 11-й твін це просто легенда. Купити майже нереально, але якщо десь будете бачити, якщо вам потрібно майже на всі випадки надійна катушка, 11-й твін, і 15-й класний, і там 20-й класний, і 24-й класний. Но 11-й це така, знаєте, молодший брат Стели, а, до речі, забув сказати, в максимальному тюнінгі, ну, я не знаю, тільки, напевно, не понапихували підшипники ось сюди, де вони, ну, реально не потрібно. Всюди кераміка, самі топові, там ZPI, SMPI, ШКР, МГБ. <laughs> Добре, що хоч не ЛГБТ. Жартую. В максимальному тюнінгу, до речі, це важливий фактор, про який я вам хотів сказати. Тут уже на <laughs> задоволений, також дуже задоволений, з нюансів, що можу сказати. Ну, вага плюс-мінус, але знову ж таки, і дужка. Дужка також буває такі моменти, коли робиш силовий, вона автоматично закривається. Оце такий був у мене момент, ну, таке епізодичне. Да і все. Ну і наш новенький X1, підстраховочна а-ля Кумбрат Сват. Ну і так періодично її беру. До речі, тут тонесенька ниточка аренка. Це 2500, це, да, 2500 S в чорному футуристичному стилі, досить легенька. Ну, знову ж таки, така є думка, я не можу її підтвердити чи спростувати, що Фаворит навчився робити спінінги, але типу не навчився робити катушки. Я би посперечався з такою думкою, бо за свої гроші для початківця, або знову ж таки вернемось, Кумбрат Сват, катушечка непогана. Петлі не кидає, дужка нормально, все працює, хід, як для китайця.
Ну, під соусом X1 фаворит, то вона непогана. Рекомендую для тим, хто хоче себе спробувати в спінінгу. Ну і повернемося знову ж таки до цих катушечок. Є Nextave 2000 S, ціна буде дуже солодка. Ціна там, ну, тобто для підписників, для своїх буде ціна майже в опті. Fuego, класика, ЛТшечка, легесенька, S 2000, їх багато продав, там їх ящик приїхало 10 штук, одна залишилась. Ну і новенький Legalis, Legalis, Legalize, не знаю, там назвіть його як хочете. ЛТшечка теж легесенька, 2500-очка. Ну, мабуть, зараз це буде друге виймання цієї катушки. Перший раз виймав для фото, а другий раз виймав, щоб вам показати. Так, цього жужуника сюди. Теж легесенька, на легесенькому такому аля, скажіть мені, я скажу. Хід просто бомба. Дрібношпульна, легесенька, така вона прикольненька. Ну, за свої там невеликі гроші така котушечка, це буде просто бомба. Ну, так як вже ми почали виймати, то давайте і фуегу виймемо. Тоже всі документи повністю абсолютно нові. А, так зачекайте, то тут ще десь і ручка повинна бути. Люди беруть, люди хвалять. Знову ж таки, повторюсь, чимало їх, багато їх продав. Тут уже вкручується ця вся історія сюди. Ну, не знаю, така, знаєте, одна із самих таких аля таких конячок робочих. І така вона класика. О, тут ще, бачите, дід уже старий, вже не попадає. Знову ж таки, легесенька. До речі, для фанатів флажків тут ще є флажок, як в Шими немає. Макселет, шмакселет, вся ця історія. Плавнюсінький хід, легесенька, щось воно там, скільки це, якщо не помиляюсь, чи 185? Скільки це воно важить? Да, 185, бачите. Оце без щолкання аля закривання дужки. Прикольно, ну в кого є фуего, хто знає ці котушечки, той знає, в принципі. Ну і теж така з середньобюджетних, але вже я їх закатую, роблю сюди в ручку. Додаю теж підшипники замість втулок. То вони, ну, прям об'єктивно прикольні. Це така 2000 есочка, дрібношпульна. Ну, Nexave, ну, за свої, знову ж таки, невеликі гроші. Катушка, ну просто бомба. Також абсолютно нова. Ці всі катушки є на продаж. Кого зацікавить, знову ж таки, зроблю ціну не нижче риночної, ну, взагалі, а тим паче для своїх. Так що таке. Отакі, друзі, на даний момент в мене є катушки. Пишіть, які катушки є у вас. Пишіть тема, знаєте, Daiwa Shimano.
Чесно, ну я не знаю. Ну, типу, щоб мені хтось дав на тест плотно половити екзістом в мої плотні рибалки, в мою методику інколи десь такого сумбурного викачування в жорстких умовах, типу корчі, гілки, там, жерехи, двушки, трьошки проти течі, так як ми це робили на Горені з вертольотом. Там просто, там я там вже стела вже пихтіла паром, але лялечка, крутиться все бомба, фрикційний гань далі по списку. Тобто я не знаю, залюбки почитаю. Знову ж таки, нагадаю про фонд Сережки Іволгіна Гаджета, допомога, де вона потрібна, дуже важливо, друзі, просто не попийте кави, пиво, там, я не знаю, ну, закиньте 50-100 гривень. Не для себе прошу, а для наших ЗСУ і для фонду, і людині, в якій я впевнений на 1000%. Тож якось так. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, пишіть формати, що вам ще відзняти. Я залюбки вдома сяду, на риболовлі. Сьогодні, до речі, хотів піти на окуня, але так, мали переболіли, я трошки переболів, то так, такий стан варений лящ, каже Тьома. Все, друзі, обійняв, підняв, цілюлю. Ви були на каналі Юрія Вознюка. До побачення.